Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас. Що у нас сьогодні? О, 1 травня. Всіх трудящихся вітаю. Так, але не про це. Приїхав я на свій другий точок. Тут у мене всього 7 сімей. Чому 7 сімей? Отак от він виглядає, да? Тіньочку, гарненько. Тут у нас водичка. Кстати, водичку не беруть, значить, десь знайшли добрішу. Вон там вода стоїть. Так. І що хочеться сказати. У нас тут 7 сімейок. Чому воно так? Стоять вони тут не просто так, це в нас 7 сімей. Да, 7 же ж. Ну да, 7. Яких буде виводитися матки. Чому я взагалі сюди приїхав? Для того, щоб передивитися їх на ройовий стан. Тому що вони були спочатку в одному корпусі, в деяких вже були заложені яєчка. І це вирішив зараз перевірити, що у нас тут буде. Взагалі, який стан, по-моєму, троє з них були в ройовому стані. Зараз передивимося. Тут, до речі, ж лід такий неактивний, але це, по-моєму, тут і слабша сімейка була. Так, ну, друзі, якщо щось буде зараз цікаве, то покажу. Так, друзяки, ось так у нас зараз виглядає сімейка. Сім'я не дуже на повен корпус, але видно, що ще проглядається ройовий стан. Зараз подивлюсь на наявність матки, чи ще не злетіли, бо якщо злетіли, буде дуже сумно. Це та сім'я, з якої я планував виводити маток. Це дуже гарна сім'я, це був ройок. Ну, якщо пішов до когось, то хай їм приносить користь. Зараз передивлюсь, тобто це був повний корпус перший і ось такий у нас другий. Зараз подивимося, як у нас вощинку тут тягнуть чи не тягнуть. Це одна із самих сильних сімей. Ну, отак от вже відбудували в нас вощинку. Такий от має, тут взагалі повністю відбудували. Ну, тут теж відбудована, ця відбудована. Ну, оця ще не тронута, ще не на весь корпус бджоли. Ну, зараз ми їм проведемо деякі махінації, трошки їх надуримо, щоб вивести з ройового стану. Спробуємо. Так, друзі, ось така в нас ситуація в третій сім'ї. Отут матка від Стецюка, італьянка, якщо подивимося. Ось, я її тільки що передивився. Там нічого цікавого. Навіть ще не на перший корпус. Треба буде поставити перегородку глуху, щоб не йшли в другий корпус. І тут вже були яєчка, я їх позривав, трошки перетасував рамки. Подивимося, що з цього буде. І дивимося оцю сім'ю. Ця сім'я трішки послабіша, тому що ще вощинку зверху, дивимося, не тягнуть. Зараз загляну в гніздо, якщо Щось прям таке буде сверхъестественне, то ми на це все подивимося. Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас отака от похмура погодка. Сьогодні в нас яке там число? 6 травня вже. І приїхав я на цей точок, де ми на ріпачку стоїмо. Даже сімей ще даже не дивився. Зараз передивлюся деякі сім'ї. Тобто, ну, планую всі. Спочатку почнемо з Дадановських. Деякі підсилимо. Що по вагам, там в Дімона стоять ваги, то, коротше, плюс на мінус дає нам 0. Температура в нас постійно то жарко, то холодно. Є навіть вулики, які я ще не дивився. Це як ревізію зробив, більше не заглядав, то що не було що дивитися. Так, інформація по пакетах буде потім. Вже частину пакетів купив і частину ще куплю. Ну так, бджоли деякі вроді працюють, да вроді всі працюють, деякі гірше, деякі краще. Зараз, якщо що, подивимося, розширимо другими корпусами, то що багато не розширення. Там клійонка, видно, що лежить між корпусом, вон там от. Ось тут, по-моєму, теж є. Ну, коротше, зараз будемо дивитися. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу. Отам он ППУшний, до речі, один в мене злетів, не знаю чому. Був такий десь з півтори долоньки отаких було на двох рамках розплоду. Зайшов, дивлюся, порожньо, а там уже моль лазить. Хоча і пластинки ставив, і кліща травив, не знаю чому так. Ну, коротше, чомусь злетіли. Чому, будемо розбиратися вже по ходу. Так, а то в нас порожні корпуса з нашим метком. Ну, метком. Рамками під мед, але, як бачимо, тут по пів корпуса. Ну, коротше, зараз пройдемось, покажу. Так, друзі, і зробив я вже відводок. Серед оцих 12 рамочників у нас виявився ось цей вже самий сильний, 12 рамок там було, але ще було вощина, але вони вже її не дуже захотіли тягнути. Дивлюся, вже є декілька маточників, випадково, до речі, замітив. І вирішив взяти матку, струсив сюди ще 5 рамок бджіл. У мене це вулик був той, що злетів, рутовський. Я так уже робив, брав, коли в мене не було я дадановської тари, або треба було десь вести, в мене були порожні вулики. Туди кидав матку, струсював бджолу, ставив, це поставив яєчка. Оце ось у нас відкритий розплід. Це у нас вощинка, вощинка. Зараз сюди поставимо ще одну відкритого. І буде в нас нова сімейка. Цю підпишемо, що в нас тут була ройова матка. Ну, тобто зроїлася. І подивимося потім по обльоту. Печатний маточник. Це значить, у нас вже 3, 9, ще 9, не які 9. Ну да, 6, 7, 8, 8 днів приблизно. І матка вийде, навіть може менше, тиждень. Ну, перевіримо, коротше. Головне, щоб вони потім не злетіли.
Так, ось така у нас ситуація в других корпусах. Подивився, один був вулик біленький. А і ось цей ось подивився, то тут в тому краще було. І ось така ситуація. Бджоли не повно, то скажу. Це в тих сильних, в оцих навіть даже боюся відкривати. Пакети купив, то в пакетах, дядько продавав пакети, то там були в нього вже по 16 рамок з бджолою. Ось такі у нас дядьки пакети розводять. Ну нічого, зараз отсюди візьмемо відкритий розплід, кинемо в наш відводочок. Так, ну що, любі друзі. І так, зараз підсумок, передивився сімейки. І що ми маємо? Маємо, що маємо, як то кажуть. Да, із 40, де мінімум 10 такі дуже сумні. Ось підписано слаба. Хоча бачимо, да, було 5 вулочок бджіл зимку. Значить, погана матка, будемо слаба. Це 2, 3, 4 зараз рамки бджоли. Ось. Оце всі слабі, то слаба. Далі йдемо. Да. Все дуже-дуже сумно. Ось о слаба. Потом. Ну, це ще більш-менш, да. Не підписано, що слаба. Ось підписано. Ні, чи да. Ну, це должна бути підписана слаба, бо тут 3 з плюсом. Отам воно слаба. Отам слаба. Ото слаба там, короче, одна. Таке, короче. Отам слаба теж. Що ми? Оце такі більш-менш. По-моєму, одна з цих даже мед принесла. Оце тут повен пошти корпус меду. Тільки єдина. А так, все дуже сумно. Ну, нічого. Розведемося, докупимося. Звісно, не в таких масштабах, як я думав в цьому році. Думав купити мінімум 50 пакетів. Але по факту поки що 30 буде, і то, бо ще немає. І там один чоловік пообіцяв відводки. Ну, будемо дивитися, коротше, що воно буде. Ладно. Такий у нас ріпачок уже. Давайте підійдемо до ріпачка. Будемо вже завершувати. Поки що не можу нічого показати, що в сім'ях, бо штатив, не штатив є, об'єктив, хотів сказати, об'єктив поламався, не фокусується. Ну, коротше, от такий у нас ріпачок, трошки підмерзший вже, ось видно, да? Це вже останні, я думаю, отцвітаються. І на цьому все буде закінчуватися. То що, ну все поодмерзало. Коротше, морозець прихватив. Нормально. Це, я думаю, ще пару днів, дня 3-4. І все закінчиться в нас. Ну, Коротше, маємо, що маємо. Краще не буде, гірше не може вже бути. <laughs> Ну, все ще трошки ще може якісь тут будуть. Поодинокі. Ну, коротше, дуже небагато, і то, якщо їх не прихватило сильно. Ну, ці вже, видно, прихватило. Цим уже, на жаль, все. Ну, як то кажуть, що ти переживаєш, не твоє. Ну, а бджоли то тут літають мої. Ну, коротше, така ситуація. Акацій тут не дуже багато. Я б сказав би, дуже небагато. Напевно, будемо з акації. Хоча тут до акації крапаль остався, я не знаю навіть, чи є сенс виїжджати на акацію цими сім'ями. То, що тут я ж кажу, напевне, ця пасіка тут і залишиться до фінального, так сказати, поки не поміняються матки. Ці точно будуть у нас сидіти тут, поки не поміняється трутень, бо така генетика нам не треба. Так, друзі, ну що, Серебашка погнав, всім бобра.